Сміттєзвалище горить уже третій день. Люди скаржаться на дим та неприємний запах. Позаду мене розгорається нове вогнище. Сьогодні на сміттєзвалищі особливо людно. Старости трьох довколишніх сіл та місцеві активісти, яким найбільше дошкуляє дим згарища, приїхали сюди. Усе ретельно фільмують на мобільні телефони. Кажуть, проблема з підпалом сміттєзвалища не нова.
Власник старається побільше звести сміття. Частину, може процентів десять, яке сміття, яке сухіше, вони пересортовують на сортувальній лінії, інше все сміття навалом скидається в яр. І тому, якщо б воно дотримувалося технології, було б не було тих димів, не було горів. А тому зараз воно все горить.
Відколи я став старостою, це з літа шістнадцятого року, постійно у нас є з цим проблеми. І від початку ми мали з ними розмови, і на міліцію подавали, були у нас різні всякі моменти. І систематично вони підпалювали. Потім певний час раніше підпалювалося, як правило, вдень, горіли ясним пламенем. А зараз вогні, як правило, відбуваються вночі.
Сміття, за словами Володимира Кобильняка, привозять не лише з Теребовлянщини, а й з сусідніх районів і навіть Львова. А це, згідно рішенням Теребовлянської міської ради, категорично заборонено.
Але попри цю заборону, вони привозять сміття. Минулої п'ятниці ми зловили тут машину, яка приїхала із села Заводське Чортківського району. Є фотопідтвердження документів з накладної шофера, який привозив документ на машину. Типу вони привозили з села Заводське. Є ряд свідчень людей, також є документально це підтверджено, що вони привозять із Львова, з Тернополя привозять.
Треба піднімати на найвищому рівні це питання і треба вирішувати якось або е, орендар виконує обов'язки договору, або з ним розривати договір і шукати когось другого.
На сміттєзвалищі ми застали і власника сміттєсортувальної лінії. Він переконує, що звалище підпалили невідомі.
Вечора, не можу сказати точну годину, відбувся підпал невідомими особами. Визвали пожежників, пожежників і почали робити дії для того, щоб потушити. Як відомо, що такі пожежі треба тушити тільки методом загортання, не водою, і реакція відбулася реакція, і бачимо, бачимо цей, ну, парує зараз сміттєзвалище. Ну, я думаю, що до обіду ми вже все устранимо і, і це більше не повториться.
Дорогою назад заїжджаємо у село Зеленче. Воно знаходиться за кілометр до сміттєзвалища. Запах згарища тут дуже чутно.
Цілу ніч горіло, дим ішов. Вранці я от там наверху живу, вранці ми стали, лісу у цього ми не бачили.
За кілька років, я вважаю, що тут буде екологічна катастрофа.
Місцева мешканка Ірина Сінявіцька скаржиться, що боїться випускати дітей на вулицю.
Я би хотіла на вихідні запросити власника, співвласників, хто причепний до цього сміттєзвалища, до себе в гості. Ми би спокійно сіли собі тут у нас на терасі, подихали би свіжим повітрям, яким ми дихаємо. На жаль, ми це, камера вам це не може передати, цей запах цих, цієї пластмаси, цієї тухлоти, яка є.
В хаті жінка майже ніколи не відчиняє вікон. Каже, коли горить сміттєзвалище, запах у будинку нестерпний. Через небезпечне сусідство у її молодшого сина розвинулася алергія.
А що ти, чим ти дихаєш? Ну що ти алергію? Скажи тьоті.
На наушник.
Це є малесенький наш Чорнобиль, просто. Це є стихійне, стихійна така яма, де збирається все. Ми є в низовині, а зверху це весь дим скупчується до нас. І мені просто шкода і не то, що своїх дітей, і інших дітей, бо з роками це перейде в щось більше.
Оксана Смільська, Віталій Куземко, Володимир Сосна, Тернопіль один.